Який мені напилок підходить для моєї цепочки. Да? Що у вас должно для цього бути? У вас должна бути цепочка ваша будь-яка. На вашій коробочці, на вашому пакетике, де ви купляєте цепочку, должно бути написано параметри. От параметри орегоновской цепочки. 20 LPX 0,66 Е. Это прекрасно, если у вас це написано. Если у вас цього немає, а у вас другі є 40 см шина, 0,325, крок 1,3 мм. Це взагалі ідеально буде. Якщо у вас немає цепочки, вона порвалась, кульок потерявся, пакетика нема, нічого нема, у вас є шина. На вашій шині вибито лазером її параметри. Так, тут Арчер запечатано, я вам так покажу. Ось тут вибито лазером. Шина 30, получается 3 восьмих, 1,1, 45 звеньев. Так, або у вас інша шина, от, наприклад, так Хольцформа. На ній теж на кожній шині вибито лазером її параметри 40 см шина, 1,3, везде вибито лазером, воно завжди біля корпуса бензопили.